17-річна Наталія Фенчишин поки єдина випускниця Снятинського ліцею імені Антона Лотоцького, яка цього року склала мультипредметний тест на 600 балів. Дівчина каже, старанно готувалася до іспиту. Проте, коли дізналася результат, все одно здивувалася і дуже зраділа. Отримати найвищі бали на тестуванні та ще й у такий складний для країни час було непросто, каже Наталія.
Ось ця ситуація пригнічувала нас, тому що справді це ми готувалися до невідомості. Ми не розуміли взагалі, чи буде вступ цього року, коли лише почалась війна, тому що ЗНО сказали, скасують. Добре, а що буде замість ЗНО і взагалі як вступати цього року? Мені ніколи не було важко вчитися, бо я завжди вчилась для себе в першу чергу, і це мені приносило велику насолоду, натхнення далі продовжувати.
Наталія під час навчання активно брала участь у різних олімпіадах, конкурсах та у позакласній роботі. Розповідає, найбільше подобалося вивчати гуманітарні дисципліни. Крім англійської мови, дівчина добре володіла ще й французькою.
У нас в школі викладалася французька, але, на жаль, в 10-11 класі її вже немає. Тому я продовжила її сама вчити. І мене вчителька гарно налаштовувала, що все-таки давай складемо міжнародний тест. І я його склала. Я того літа їхала у Франківськ складати тест на підтвердження рівня володіння французькою мовою на B1.
Отриманому результату радіє і класна керівниця Наталії Марія Марусяк. Вона каже, що школярка старанно йшла до своєї мети упродовж усіх років навчання. Отримати такий гарний результат дівчині допомогла її наполегливість та працьовитість, каже Марія.
Для мене це 100% не було несподіванкою, тому що я вірила в Наталю, я знала її можливості. Ця дівчинка здивувала мене, напевно, вперше, коли я її побачила в 5 класі, коли вона до нас прийшла на навчання. Яке твоє улюблене заняття? Вона написала: я дуже люблю вчитися. Отже, оце навчання із захопленням, пізнання чогось нового із захопленням. І ця радість не зникала впродовж ось цих 7 років, що вона навчалася у нашій гімназії.
Тепер Наталія Фенчишин готується до вступу в університет. Каже, попри усі ризики та небезпеку через повномасштабну війну, вона залишиться в Україні. Дівчина хоче вступити на факультет іноземної філології.
Я дуже хочу Києва і не хочу більше іншого міста, <laughs> тому я не зраджую свої мрії і все-таки до останнього буду триматися за Київ. Я вірю тільки в найкраще і, чесно, я настільки вже собі розставила <laughs> пріоритети, можна сказати, в майбутньому, як це все має відбуватися, що я, в принципі, готова до нового етапу.
Також дівчина розповідає, що хоче стати викладачкою і навчати інших іноземним мовам. Та найбільше зараз Наталія мріє про завершення війни та найшвидшу перемогу України. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.